Будь ласка, будемо закруглятися.
Андрій Вигонюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Своє питання я хотів присвятити досі невирішеній проблеми обласного рівня, яка стосувалася спалаху африканської чуми, зокрема в Мурованокуриловецькому районі 5 місяців тому. Нагадаю, що позаминулій сесії ми озвучили інформацію про те, що до того часу людям, які постраждали внаслідок того спалаху африканської чуми, яким було фактично державою знищено їхнє господарство з метою нерозповсюдження захворювання, не було виплачено компенсації. Внаслідок цього було скликано протиепізоотичну комісію невідкладно 23 травня, де було одноголосно прийнято рішення. Перше. Виплатити повну компенсацію господарствам Маруняк та господарствам Романовському. В одному із них навіть не підтвердився факт африканської чуми і не були складені відповідні акти. Але чиновники доти працювали. Друге. Звільнити чиновників, які керували ветслужбою району на прізвище Бирка та Кушнір із займаних посад. Цю обіцянку особисто надав керівник Держпродспоживслужби Сидорук. Що ми маємо на сьогодні? Знову продовжуються шантажі, різні маніпуляції. Пройшло півтора місяці, а людям виплатили не більше 20% обіцяної компенсації, обіцяної не тільки в районі, а й на обласному рівні. На районній сесії взагалі познущалися з них, призначивши Кушніра, якого мали звільняти з Держпродспоживслужби, на посаду голови районної ради. Це сьогодні аплодували тому вчинку. Хто провинився, того піднімаємо вище. Такий принцип державній гілці влади працювати не повинен. Тому я хотів би закликати все присутнє керівництво області, звернути увагу депутатів Верховної Ради, що держава зобов'язана піклуватися про кожного пересічного українця, яким би він не був і де б він не знаходився, і керуватись, перш за все, законодавством та постановами Кабінету Міністрів, якими регламентовані такі компенсації. Якщо того не відбувається, мені залишається єдине, знову ж таки звертаючись до вас. Якщо, не дай Боже, у вірених вас господарствах станеться епізоотичне захворювання такого рівня, ні в якому разі не пускайте до себе представників держави, бо вони можуть знищити ваше господарство, заблокувати будь-які компенсації, а наостанок той, хто буде винен, піде тільки на підвищення і буде керувати цілим районом. Глумитися над людьми не можна. Про цю проблему знали всі, і вона продовжує тільки нагнітатися. Я прошу вас робити висновки з даного приводу і реагувати адекватно. Дякую.
У вас є? Так, зрозуміло. Прошу, Людмила Михайлівна.
Я відповідь. Чи буде виплачено, чи знову обманули?
Рішення прийнято. Ви, як людина, яка дуже добре розумієтесь на питаннях юридичного супроводження, питання полягає чисто проведення цих коштів. Тому що комісія з питань надзвичайних ситуацій для того, щоб профінансувати ці видатки, повинен бути документ, що там дійсно була ця чума. Розуміло? Тому задачу, ну, це Ляшко, Андрій, дай, Пояснити. Я вчора мав цю розмову просто.
По господарству Романюка проведена виплата 30 тисяч гривень. Вони вже в нього на рахунку, він це може підтвердити особисто. І зараз опрацьовується питання щодо пільгового кредитування на відновлення поголів'я, тому що він зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності. Департамент агропромислового комплексу надав йому зразки документів для підготовки такого відповідного бізнес-плану. По громадянці Маруняк виплата становить 10 тисяч гривень, так як там не підтверджений діагноз у свиней, і ми не можемо її компенсувати як за африканську чуму, а як матеріальна допомога, і було виплачено 10 тисяч гривень.
А де знайти решту грошей? Збитки ж більше 100 тисяч.
Взагалі, в цьому цивілізованому світі кожен, хто займається бізнесом, страхує своє господарство, страхує своє майно і повинен бути перш за все самобезпечений.
Дякую. Щербаківська Людмила Михайлівна, прошу.